Розпочали свято із традиційної ходи. На стадіон Підгайчиків почергово заходили делегації сільських та селищних рад. Слід зазначити, що сільські голови привезли на святкування кращих молодих людей своїх населених пунктів. Потім на сцену запросили почесних гостей. Серед них і представники міста на чолі з першим заступником мера Тарасом Яворським. З вітальним словом до присутніх звернулися заступник голови обласної державної адміністрації Роман Іваницький, голова райдержадміністрації Михайло Негрич та голова районної ради Богдан Болюк. Всі бажали молодим людям гарного настрою та доброго відпочинку на святі.
Дозвольте вітати усіх вас від голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишиванюка. Побажати усім вам добра, здоров'я, злагоди, всім вам, вашим сім'ям, вашим родинам. Адже цілком зрозуміло, що коли одна єдина родина, тоді й велика сила. І коли ця родина живе в дружбі, підтримує один одного і в різні часи, і в часи радощі, і в складні часи, тоді один другого шанують, поважають, поважають старших, і молоді покоління дивляться на це і так само стають такими самими. Адже не будемо забувати, що мораль нації насамперед складається на селі. Тож бережіть село, бережіть націю, бережіть Україну. Святом усіх вас!
Це молодь наша, це краса наша, яка на сьогоднішній день буде будувати майбутнє нашої держави. Це молодь, яка ви чули, яка прославляє наш край, яка прославляє в цілому Коломийський район, яка прославляє в цілому державу Україна, Івано-Франківщину. У нас є видатні люди, у нас є видатні спортсмени і люди, які в майбутньому і тепер прославляли, прославляють і будуть прославляти наш прикарпатський Коломийський край. Я сьогодні хочу вітати всіх жителів села Підгайчики. Я сьогодні хочу вітати навколишні села з великим святом, п'ятсот п'ятдесят п'ятою річницею славнозвісного села Підгайчики. Особисто хочу вітати Василя Михайловича Ткачука як свого вчителя, як свого попередника, який навчив мене працювати. Я хочу вітати всіх тих людей, які зі мною працювали і працюють в цьому славному селі. Я хочу вам побажати всім, всім нашим гостям доброго здоров'я, гарного настрою, багато років життя на благо нашої незалежної держави Україна.
Молоде покоління, вам приймати від нас естафету, ті недоліки, які ми зробили, повинні виправити і будувати процвітаючу незалежну державу, яка б швидкими темпами ввійшла у родину європейських держав. І від всього депутатського корпусу районної ради, від мене особисто прийміть найщиріше вітання Поздоровлення з п'ятсот п'ятдесят п'ятою річницею дня першої згадки села Підгайчиків. Хай ви будете, будьте завжди здорові, щасливі, веселі, займайтеся спортом. Хай завжди вам помагає Господь Бог, Матінка Божа охороняє від усього.
Та чи не найголовнішим на святі був сільський голова П'ядиків. Він спочатку приймав парад, потім слідкував за дотриманням порядку на урочистостях. Однак зазначив, що приймати у себе такий захід є престижно і поважно. Розділяють його думку і мешканці села. Вони відзначили на святі і кращих представників молоді району. А ще завітали до Підгайчиків школярі із сусідньої Польщі. Делегація дітей зараз перебувала у Богородичині, тому й вирішили подивитися на районне свято.
Podoba mi się. Widzimy kulturę ukraińską, stroje i przede wszystkim młodzież polska też zobaczy, jak świętujecie, w jaki sposób młodzież u was jest aktywna w różnych rodzajach i w sporcie, i w innych dziedzinach.
Мені дуже подобається. Ми бачимо культуру українську, одяг автентичний. І найголовніше, що молодь польська побачить, як ви святкуєте. У який спосіб ваша молодь активно відпочиває і в спорті, і культурно-масових заходах. І ми думаємо, що для наших одинадцяти юнаків та дівчат це дуже добра можливість зустрітися з культурою українською.
Myślę, że jest to dla naszej młodzieży, bo jest tu jedenaście osób, a bardzo ważne taka, takie spotkanie z kulturą ukraińską.
Того дня святкування тривало до пізнього вечора. На сцені співали заслужені артисти України Михайло Попелюк, Алла Кобилянська, лауреат міжнародних конкурсів Святослав Край, артисти агенції «Захід Шоу». Дарували своє мистецтво людям і аматорські колективи Коломийщини. На спортивних майданчиках села проходили змагання з волейболу та баскетболу. Силачі визначали кращих у перетягуванні каната та підійманні гирі, а майстри декоративно-прикладного мистецтва влаштували виставку. З Підгайчиків Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».